І долучаємо до нашого етеру Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаю вас.
Та вітаю вас.
І вітаю вас з Днем Києву, з яким нас, як ви знаєте, першим привітав російський диктатор Владимир Путін. У ніч на 28 травня Російська Федерація вдарила по Україні дронами «Камікадзе». Силам ППО вдалося збити 52 з 54 ударних безпілотників. Ну і у Києві уламки збитих дронів впали в Голосіївському, Печерському та Дарницькому районах. Було пошкоджено деякі об'єкти. Не буду зараз в деталі вдаватися. Я дам вам можливість, що ви можете нам розповісти зараз про ці пошкодження і про те, що зараз робиться, аби подолати наслідки. Будь ласка.
Ну, хочу нагадати, що це вже 14-та повітряна атака на столицю з початку травня. Як ви вже казали, сьогодні ворог вирішив привітати в лапках киян з Днем столиці за допомогою своїх смертоносних БПЛА. Це були в черговий раз баражуючі боєприпаси «Шахеди». Напад здійснювався в кілька хвиль. Ну і, відповідно, повітряна тривога сьогодні вночі тривала 5 годин. Ніч була складна. За попередніми даними, силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі Києва було знищено понад 40 безпілотників. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, внаслідок падіння уламків в різних районах Києва є, на жаль, жертви і руйнування. В Голосіївському районі через збиття дронів уламки влучили у семиповерхову нежитлову будівлю, і одна людина загинула, одну шпиталізували. Також в Голосіївському районі було займання даху одного з ТРЦ, але пожежу часом на зараз вже погасили. Також була пожежа на території одного з будівництв і загоряння на території підприємства. Там було приблизно площа 1000 квадратних метрів. І також є один постраждалий, але вже внаслідок гасіння пожежі він постраждав, його шпиталізували. Ну і в Печерському районі загорівся дах будинку, пожежу також ліквідували. В Дарницькому районі в одному з магазинів були вибиті шибки уламками дрона, пошкоджені двері. Ну і, власне, відразу майже ще не закінчилася повітряна тривога, але вже на всіх місцях, де куди впали уламки, тобто звідки люди телефонували, там вже працювали відповідні служби, і швидка, і ДСНСники, і рятувальники. Ну, власне, ще раз хочемо подякувати силам протиповітряної оборони за захист, за те, що, власне, вони тримають небо. Але ще раз нагадаю, що треба бути дисциплінованим. Має на увазі, що якщо оголошують сигнал повітряної тривоги, треба неухильно дотримуватися правил безпеки і прямувати до укриттів.
Ну і, друзі, також повідомляється про вибухи, які були в Житомирі. Про наслідки поки що не повідомляють. Пане Михайло, а взагалі ми знаємо, що невдовзі після от подібних атак шахедами, якими, очевидно, промацують наше ППО, ворог запускає ракети. Цього разу не було ракет, так?
Ну, день вже ще не закінчився, тобто ми продовжуємо відзначати День Києва. Так, ви праві, що може бути кілька хвиль. Це може бути хвилі спочатку, наприклад, БПЛА «Шахед», потім ракети. Таким чином вони намагаються виснажити систему протиповітряної оборони. Ну, тобто насправді цілей в них кілька. Тобто, перше, виснажити систему протиповітряної оборони і потім вже запустити ракети. А так чи інакше, також з'ясувати, де перебувають ті чи інші сили і засоби протиповітряної оборони, я маю на увазі навколо Києва і в самому Києві. Ну і врешті намагаються вразити об'єкти інфраструктури або, як вони кажуть, центри прийняття рішень. Ну і зараз, це, як вони вже заявляли неодноразово, це намагання вразити вже самі систему протиповітряної оборони, я якраз маю на увазі Петріот.
Пане Михайло, дуже дякуємо за цей апдейт. Друзі, Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами.